Сегодня мы здесь пригласили сотрудников Национальной гвардии, Национальной полиции, которые не словом, а делом, не пустыми словами и э, позами, а реальными своими поступками доказали, что они служат украинскому народу. Непростое время, в котором те, кто настоящие, те, кто реальные воины, тихо делают свою работу. А на улицах у нас зачастую бушует племя популистов. Тем важнее для нас сегодня, каждого из вас, кто реально внес вклад в безопасность и оборону державы, сегодня відзначити. И дать вам уверенность в том, что есть другая часть. Не популисты, а есть те, кто реально делает нас сильнее с каждым днем. Это вы в том числе. Сравнить с тем, какая наша была сила два года назад и какая сегодня, невозможно. Точнее, возможно и очень ясно, что мы сегодня гораздо сильнее. И надеюсь, что когда вы, товарищи офицеры, дослужитесь до высоких чинов и должностей, к этому моменту перестройка у нас наших подразделений будет завершена, и вы будете комфортно и ясно защищать честь и гідність держави. Прошу зачитати наказ.
Нагороджено орденом за мужність третього ступеня підполковника поліції Перекоса Романа Олександровича, заступника начальника Печерського управління поліції у місті Києві.
Товаришу міністр, полковник міліції, поліції Перекосов Олександр.
Вітаю.
Служу українському народу.
Вітаю. Носіть з честю.
Служу українському народу.
Носіть з честю.
Служу українському народу спецназу.
Молодшого лейтенанта Войну Олександра Вікторовича, командира взводу,
Носіть з честю.
Служу українському народу.
старшого сержанта поліції.
Служу українському народові.
Дуже приємно, що сьогодні є можливість завдяки керівництва Міністерства внутрішніх справ, керівництва держави надати все ж таки почесть тим, хто виконує цей свій функціональний обов'язок з честю і достоинством. Ви сьогодні є приклад. Приклад для тих, хто служить разом з вами, для молодих хлопців, які прийшли на службу, для тої молоді, яка формується сьогодні в нашому суспільстві. Мені дуже приємно, що сьогодні за вами безпосередньо майбутнє нашої країни. Тому ще раз вас щиро вітаю, бажаю міцного здоров'я, успіхів і перемог на всіх ділянках.
Благодарю за службу.
Служу народу України.
Служу українському народу.
Вітаю, Сергій Михайлович.
Секунду.
Прошу до слова.
Служу народу України.
Я ж нагород багато, значить вміє.
Вмію. Я хочу сказати такими словами. Прийшла війна, розколовся світ на два світи. Куди, куди йти? За честь, за волю, кращу долю, чи розділить ганьбу неволі, рабами жить своїй землі. Я маю честь, це не прості слова. Я маю честь, це смисл мого життя. Я маю честь, скажуть ті, хто їй не зрадив Україні. І буде жити вічно Україна, і будуть жити вічно патріоти, допоки гасло «маю честь» у патріотів буде жити. Служу народу України!
Слава Україні!
Героям слава!